Навіщо це все? Навіщо потрібно обманювати людей? Навіщо потрібен обман? Кохання не терпить обману, зради та брехні. Я прошу, не обманюй мене, до мене підійди. Скажи слова, які боїшся мені сказати. Я знаю, ти можеш все приховати, але не треба приховувати все. Прошу тебе я, ти одна, кохана моя, не знаю, як сказати, попри все. Дякую тобі за все, і хоч ми не спілкуємось, я в серці зберігаю теплоту. Про тебе я навіть слова поганого жодним чином не скажу. Попри все на світі, я вірю, що колись перетнуться наші шлях, наші шляхи з тобою. Я знаю, моє серце зве тебе, тому що там спогади, що оповинені любов'ю. Я не можу тримати на тебе зла, чуєш, не можу. Я все відпускаю. І собі серце більше не тривожу. Як там би не склалась доля, я все одно бажаю найкращого тобі. Попри все, хоч спілкуватись ми не будемо, на спілкуванні крапка, і це все. Так смішно, наше спілкування закінчилось дуже на поганій ноті. Так смішно через те, що така дрібниця стала на заваді такій чудовій дружбі. Попри все, я вірю, що закінчиться скоро це все, і побачимось ми разом, я зможу в очі тобі сказати правду, що сказав через друзів твоїх тобі. Не тримай на мене зла і відпусти, як я не тримаю зла і відпустив це все. Для мене ти все одно найважливіша людина. Ти моя найкраща подруга, і це все. Навіщо це все? Навіщо потрібно обманювати людей? Навіщо потрібен обман? Кохання не терпить обману, зради та брехні. Я прошу, не обманюй мене, до мене підійди. Скажи слова, які боїшся мені сказати. Я знаю, ти можеш все приховати, але не треба приховувати все. Прошу тебе я, ти одна, кохана моя, не знаю, як сказати, попри все. Дякую тобі за все, і хоч ми не спілкуємось, я все.